Всем привет, ребята. Сегодня я буду знакомить. Фунтик, передай. <coughs> Фунтик, передай привет, бо тебе давно не бачила. Привет. Сьогодні я буду знакомить Чіпу, що таке санки. У нас Каспер уже научений. Ні, це не цей кіт. То другий кіт, бо в мене п'ять котів. Каспер уже в нас научений. Кожний кіт уже катався на санках. Посвящення проходив. А от Чіпа, Чіпсик, не проходив посвящення, тому що він родився у травні, тридцять першого травня а, дві тисячі двадцять четвертого. І він не знає, що таке ще зима, що таке санки. Ну, то й зима він вже знає, бо вже стільки раз сніг випадав. А от що таке санки, він не знає. Так що давайте знайомити його з цим. Несем Чіпсика на посвящення. Чупі, нес-, несем тебе. Сідай на санки. Ознакомся з апаратом. І мені, мені інтересно, як ти будеш зверну, звернеш внимание на те, як вони поїдуть. Чупа побіг за листочком. Чупа, тобі це так інтересно, да? А давай, давай. Він боїться їх. Ну, дивіться, я поставлю так їх. І зараз принесу Чупі. Ні, з буграми його зразу спускати, звісно, я не будемо, тому що вони і не поїдуть, бо снігу мало. Зараз я просто хочу, щоб... А, дивіться, котячі лапи, дивіться, скільки котячих лап. Чупі, іди сюди. Буде, буде посвящення в тебе. Яке посвящення? Що таке санки? А що таке санки? Це оцей апарат, на який ти сідаєш. Сідай. Тільки, головне, не зістрибуй. Так, дивись, я чуть-чуть двину. Так я кожного учила, чуть-чуть двигаю. Полетели. Ну, Чіпі. Чіпі, тобі холодно, Чіпі, тобі холодно в лапи, сідай сюди. Отак бігенько сів, все, сиди. <clears throat> Сиди, там не так же ж холодно, Чупі. А на снігу холодно, ну давай. Чіпі, давай сфоткаю тебе на санках. О, мій мальчик хороший, мій кіт. Моя кіта, кіта. Все, давай тебе будемо учити кататися на снігу. Чупі, раз, два, три. У-у-у. Ну, Чупа, диви. Диви, як вони можуть дріфт наваляти. Пока-пока. А если попробовать с бугра скатиться, Чупа? Не, я сказала собі з бугра скатиться, а не Чупі. Я боюся. А давайте попробуємо. Оце сейчас буде дріфт. Ебать. Я. Короче, знаєте, що я можу сказати? Санки реально їдуть. Но я не з'їхала далі. Сука. Бо я не, я не з'їхала далі ще, тому що я не хочу, мені страшно. Ну, ви бачили, вони рушили, вони доїхали ну аж туди. Так що все-таки вони можуть кататися. А давайте покажу, як санки дрифтять. <laughs> Я сама сюди розтягнулася. Чіпі, до тебе таксі під'їжджає.
Не бойся, сідай, сідай посидь, бо на снігу лапи замерзнуть, заболієш а потім. Все, сідай, все, сиди. Не буду я нікуди їх рушати. Ну ми з вами доїхали так нічого, можна сказати. Віка, м, а скільки цьому апаратові год? Ну, значно більше, ніж, то- на, ніж тобі. На ньому каталася твоя мама, на ньому каталася твоя баба, на ньому катався твій старший брат, середній брат, а тепер ти. Ну, коротше, і твій тато. Бачиш, кожне посвящення проходить. І ти теж пройшов його. А я один. Ти Це що таке? Я сижу і чувствую, на мені щось лізе. Я просто збалакаю з чупиком, і тут на мене вистрибує оцей сюрприз. Бачите? Пирка. Пирка, інтересний факт, вона завжди любить на мене вистрибувати.